Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина. Документальний фільм з такою назвою про боротьбу українського народу з російськими окупантами презентували сьогодні в Кропивницькому. На екрані двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Кропивницький розбудила повномасштабна війна. Ще не звиклі до галасу сирен, волонтери стрімголов збирають гуманітарні вантажі українським захисникам на передову. Пані Інеса невтомно допомагає іншим, не помічаючи, як хтось з містян фільмує на відео їх працю.
Що волонтери вже набули ознак логістичних служб спеціального призначення.
Ці кадри потрапили у фільм. Сьогодні волонтерка в залі. Каже, це більше, ніж просто кіно. Для неї це згадка, як місто згуртувалося, а країна прийняла бій за свободу.
Все щось робили, сітки плелися, сало вже хтось приніс, його вже засалювали, вже хтось віз хлопцям на блокпости. Вже кипіла робота, вже хтось займався, шукав, де ті взяти ті блоки поставити. Той вже привіз в мішках пісок. Ну, тобто, цей перший день, він самий страшний був і самий щемливий.
Військовослужбовець сто двадцять першої бригади Т Р О Ярослав Стас теж приїхав з військової частини на прем'єру. У фільмі знайомі обличчя його побратимів, з якими після нападу росіян пліч-опліч став на захист батьківщини.
Це треба реагувати, треба захищати енергетику вдома, аби повітряну оборону, кілька
У мирні часи чоловік співав на сцені, але жоден виступ, говорить, не викликав такого адреналіну, як перший бойовий вихід на фронті.
щоб відбивати дрони. Завдання
Це було двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Поїхали зустрічати колону танків навіть без бронеплит. Бронежилети були на нас, а бронеплити у нас не було. Ще тоді, тоді нічого не було.
Поки українські воїни палили ворожу техніку, Кіровоградщина приймала переселенців, які тікали зі своїх домівок від війни. Область прихистила понад вісімдесят тисяч людей. До кінострічки потрапили епізоди евакуаційних рейсів, зворушливі зустрічі співвітчизників на вокзалах і їхня радість від порятунку. Серед врятованих чимало дітей без опікунів, яких по дорозі розстріляли росіяни.
привезли пізно вночі.
Затуляли просто вікна подушками для того, щоб дітей не постріляли, не посипалось на них скло. І дітки від трьох років, малесенькі, злякані, а ми мали стати їм мамами.
Діток привезли пізно вночі, холодні, голодні. Посадили за стіл, почали діти їсти. Він горбушкою хліба вимакує е, і їсть, споживає, чиста тарілочка після нього. Йому говорять, тобі добавки добавити? Ні, дякую, я вже поїв. Ви знаєте, це наскільки було е, Ну, трепетно.
Герої кінострічки – звичайні кропивничани, які щодня наближають перемогу. Надзвичайники, медики, комунальники та шофери.
У нас було десять автобусів і вивозили ми шість, сім раз, сім раз. Їхали і, і вдень, і вночі. Дуже довго тримали на блокпостах, ночували в автобусі. Окупанти з презирством до нас дивилися і обшукували.
Заповнені людьми автобуси затримали, перевіряли водіїв, роздягаючи їх догола, перевіряючи, чи вони не належать до спецпризначенців. Це звичайні мирні люди, але це величної душі люди.
Фільм «Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина» створили за ініціативи обласної влади. Підготували його троє творчих людей: авторка сценарію Євгенія Шустер, журналістка Інна Примак та режисерка Катерина Мурована. В основу стрічки лягли відео волонтерів, прес-служб та репортажі телевізійників. Зйомки велися як на території області, так і в гарячих точках, де тримають оборону кропивницькі захисники. Змонтували кінострічку за декілька тижнів. Документальна кінохроніка вийшла більш ніж на тридцять хвилин. Автори фільму наголошують, все у стрічці з першої до останньої секунди правда, без художніх прикрас.
Можливо, вперше ми побачили, яка наша маленька область сильна, красива. Мені доводилось про це дуже часто говорити і в різних книжках, і на різних е, майданчиках, аж до Національного палацу Україна. Але ось війна показала навіть в тилу всю нашу таку якусь об'єднану силу. І мені хотілося, щоб Кіровоградщина зрозуміла, що вона зараз вся як єдиний оркестр. Красивий, потужний, який дивиться в майбутнє. Ну, ось такий у нас вийшов фільм. Вам судити.
Дякую, прекрасний фільм, я насолодився і сьогодні, і вчора.
Керівники області наголошують, події в стрічці – це вже й історія, і сьогодення. Адже війна триває, і ми мусимо й далі єднатися та разом іти до перемоги.
Ніщо не дається так важко, як свобода. Ми в цьому, на жаль, переконуємося. Сьогодні В черговий раз хочеться виказати слова великої поваги до громади, до всіх без виключення. Перш за все до наших захисників і захисниць. Хай військова удача, військовий вишкіл завжди будуть їм допомогою в стійкості, в незламності. Хай Господь Бог збереже їхнє життя, бо вони безцінні.
Ми це повинні з вами все помнити. Ми повинні це все довести до наших діток, тому що це наше майбутнє. І ми за цю війну <clears throat> повинні завжди згадувати. Ми ніколи не думали, що в нас такий сусід, такий підступний. Він <clears throat> бачить, що ми об'єднуємося з вами, що ми як ніколи ми з вами єдині. І його це бісить. Бісить отого маленького карлика, який сидить там в бункері і дає такі вказівки бити по нашим мирним городам, убивати наше, що рідніше, це наших діток.
Прем'єрний показ відвідали півтори сотні глядачів. Від побаченого приголомшені. Кажуть, події цих тисячі днів повномасштабної війни крають серце.
Це влучно торкає кожного, об'єднує нас всіх і певною мірою створює якусь мистецьку таку, такий образ єдності і підсилює певною мірою, підсилює наші надії.
Гордість бере за наш народ, за нашу державу, за наших людей, за наших чоловіків, синів, які мужньо борються з цим ворогом. За нашого пана президента, який дійсно ми маємо гордитися такою людиною, яка не покинула нашу країну, не покинула нас.
Фільм опублікували у вільному доступі на усіх ресурсах облвійськадміністрації. Також його від сьогодні транслюють і місцеві телеканали Кіровоградщини, зокрема і телеканал T T V. В етері стрічка щоденно, до кінця тижня о дванадцятій десять та двадцять першій тридцять. Найближчим часом показати документальний фільм планують і у навчальних закладах.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Боронили до останнього подиху. В Кропивницькому державні та обласні нагороди за захист України присвоїли понад чотирьом десяткам полеглих військових. Почесні відзнаки до тисячі днів повномасштабної війни влада вручила родинам загиблих воїнів, після чого полеглих бійців вшанували хвилиною мовчання. Рідні захисників переконані, завдяки відвазі та самопожертві військових держава зберегла незалежність, тому українці не вправі забути їхній героїчний подвиг.
Син мій був строковиком, він служив в місті Харків. Коли почалася війна, він, мабуть, один із перших, який займав позиції. Ну і потім боронив місто Харків, а потім місто Бахмут, а загинув на Роботино. Це сталося двадцять восьмого жовтня двадцять третьому році. Вони виконували бойове завдання. І автомобіль, брон, їхній бронеавтомобіль влетіла ракета.
Я коли буваючи на, чи на Рівнянському кладбищі, чи на дальносхідному нашому кладбищі, дивлюся в їхнє обличчя і бачу, вони хотіли жити, вони хотіли ростити своїх дітей, будувати будинки, садити сади. Ну так сталося, що вони віддали своє життя за нас з вами, за наше майбутнє. І ми повинні з вами, як ніхто, це завжди помнити.
Перейдені червоні лінії і зворотнього шляху немає. Ми обов'язково переможемо, я свято вірю в це. Ми обов'язково збудуємо омріяну нами державу вільних, незалежних, чесних, мирних людей. І будемо жити ми, будуть жити наші діти, будуть наші онуки жити.